Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Для душі. Ми продовжуємо з вами серію відео про те, як я збираю і виготовляю ферментовані чаї. Особисто я дуже люблю це робити, і для мене це є таке зараз модне слово релакс. Я дійсно релаксую, коли займаюся цими справами. Вони мене дещо відволікають від шаленого темпу життя, від суєти, від різних проблем. І я просто відчуваю неабияку насолоду. І сьогодні я теж вирвався на природу поза місто, щоб зібрати листя смородини. Зараз саме період це робити, кінець травня. І після дощу пішов дуже хороший дощ. По-перше, змило весь бруд з листя. По-друге, пройшло вже два дні і листя насичилося поживними речовинами активно. І самий момент зараз його збирати. Отже, давайте я вам покажу, як я це роблю, а ви насолоджуйтесь. Ось ми маємо з вами кущ смородини. Не все листя, яке на цьому кущі, можна збирати. Є кілька причин. Одна із них — це щоб не зашкодити самому кущеві, так? А по-друге, є чисто механічні пошкодження. Тобто там можуть бути різні букашечки, мурашечки, або ось як тут. Дивіться, це листя уражене попелицею, воно вже не годиться для чаю. Саме краще збирати листя з однорічних пагонів. Але не там, де є ягоди, а просто такі без ягід. Тут мало такого листя. Ось, ось воно. Дивіться. Бачите, тут немає ягід, і з нього найкраще збирати листя. Смородина світлолюбива рослинка. Рвемо листя без черешків. І, як я вже казав, щоб не було різних неприємних естетичних пошкоджень. І вибираємо листя, яке більш насичене. Ми бачимо, оце листя, воно ну, ніби на вигляд хороше, але воно не має достатньо в собі вітамінів і мінералів. Воно таке бліденьке. А ось цей листочок насичений. Якщо ми для себе збираємо, то звичайно хочемо якнайестетичніше, щоб було, щоб чай дійсно потім приносив нам насолоду і фізичну, і естетичну. Трошечки кусають. Отже, зрозуміли. Ось таким чином збираємо це листя.
Я вже назбирав листя смородини. Ну, так небагато, бо ще лишилося з минулого року. Ну, два роки його, цей чай можна зберігати вільно. І запах, друзі, просто, просто неймовірний. Запах смородини, він просто особливий. Якби я він міг вам дати понюхати, ой, це щось з чимось. Смородина, на відміну від іншого листя, надзвичайно ароматична. Але я ще сьогодні хочу назбирати листя черешні і листя вишні. Дуже смачні чаї з цих листів, ферментовані. Якщо хтось з вас в дитинстві їв клей, ми з вишні часто їли клей, іноді з черешні, так? Оце чай, він має такий присмак цього клею. І хто любить, то це він буде задоволений такими чаями. І з листя черешні і вишні чаї виходять насичені, мають прекрасний колір і мають такий насичений, насичений смак. Ну що ж, йдемо позбираємо ще з вами листя черешні. Ось ми маємо черешеньки дві, це два різних сорти. На одній листя, бачите, менше і насиченіше, на іншій воно більше, але менш насичене. Принцип збирання листя, він один для всіх. Майже. Майже. Вибираємо листя, які є чистими. Мало ли, щоб пташечки сідали там туди-сюди, різні мурашки-букашки, гризуни деякі листя могли погризти і так далі. Тому, якщо ми для себе збираємо, ну, в принципі, так і для людей, але якщо для себе, то збираємо листя таке хороше, якісне. Ну, для прикладу. Ось. Бачимо, є листя от погризене, ми його не будемо брати. Також є листя, яке бліденьке таке, воно не має в собі достатньо кольору. Наполовину. А є листя дуже хороше таке, ось як це. То збираємо саме таке красиве листя. Тим більше, якщо ми не в комерційних масштабах, а чисто для себе, можемо приділити трошки більше часу для того, щоб зробити хороший чай. Повірте, час, який ми вкладемо для збирання листя трошки довше, він потім окупиться прекрасним, ароматним і якісним чаєм. Ну що ж, будемо збирати.
Друзі, ще один важливий дуже момент. Найкраще листя збирати з одно-дворічних гілячок, якщо вони такі є. Не з тих гіляк, де є плоди, ось так як тут. Хоча можна, але так, щоб не шкодило дереву. А з таких, які просто ми відрізаємо весною чи осінню. Тут, в принципі, вже сформоване немає такого. Ну, майже отаке. О. Там і листя крупніше, більш якісніше, і чаї виходять ніжніші. Це по-перше. По-друге, ну я особисто збираю з двох типів. Є от культурні черешні, <coughs> культурні черешні, а є дикі в лісі. І ми іноді з дружиною їздимо, збираємо ці дикі черешні. Вони невисокі, низькі, вони не мають в більшості своїх плодів. І смак дещо відрізняється. Лісовий від домашнього. Ну, який краще, я не буду казати, це, напевно, на любителя. Але хочу сказати, що ми збираємо різного типу. Вишні, то вони, в принципі, всі домашні. О, малина теж ми збираємо з малини листя, з домашньої малини збираємо. І збираємо з дикої малини. Лісової мається на увазі. Ну, ось таке. Пізніше я вам покажу, як я ферментую чай.